Робот-пилосос з функцією вологого прибирання, яка там не просто для галочки. Вірите в таке? Особисто я вже декілька місяців шукаю для себе свій ідеальний робот-пилосос. Власне, тому я неймовірно щаслива, що до нас на огляд потрапив Xiaomi Robot Vacuum S10+. До того ж, він є бестселером продажів в нашому інтернет-магазині «Жук». І якраз у цьому місяці на нього діє неймовірно велика унікальна знижка. Тож буду щаслива розділити з вами свої враження. Але перед тим підпишіться на наш YouTube канал, поставте серденько цьому відео і обов'язково напишіть коментар. Ці три прості дії дуже сильно допоможуть у просуванні нашого контенту. Комплектація і дизайн. На коробці бачимо зображення самого пристрою, а також його основні функції. На цьому довго не зупиняємось і дивимось, що ж там всередині. Окрім власне пилососа, бачимо бічну щітку, дві насадки з тканинними щітками, котрі не просто протирають підлогу, а натирають її до блиску. Дивіться, вони роблять ось так. Це дозволяє гарно мити ці насадки опісля прибирання. Далі спеціальний гребінець, яким можна чистити щітку від волосся. Річ, яку ніхто ніколи не читає, зарядну станцію та кабель. Пилосос має круглий, якісно зібраний корпус, передня частина якого пружинить. На кришці розташовані кнопки керування та спеціальний виступ, який вбудовано систему LDS. Детально про неї та інші датчики поговоримо далі. Верхня кришечка корпусу відкривається, і тут заховано два контейнери. Один для збору сміття, інший для води. Об'єм контейнеру для води 200 мл. На контейнерах зображено інструкцію з використання, і одразу тут ми бачимо лайфхак. Перед використанням щіточок для вологого прибирання їх необхідно намочити. В нижній частині контейнеру для збору сміття розташовано HEPA-фільтр, який потрібно буде змінювати на новий раз на 2-3 місяці. В нижній частині корпусу є три колесика, одне з яких направляюче, щітка для сухого прибирання та місця кріплення щіточок для вологого прибирання і однієї додаткової щіточки ось тут. Про навігацію зараз ми говоримо окремо, адже єдине, що не може розрізнити цей пилосос, це свого господаря від чужих людей. І то поки що. Система LDS дозволяє якісно будувати план кімнати, а також розпізнавати перешкоди з мінімальною похибкою не більше 5 мм. До речі, коли активовано режим вологого прибирання, пилосос бачить килими та не заїжджає на них. Збоку розташовано камеру TOF. Вона слугує для розпізнавання предметів, які можуть лежати на підлозі. Отже, ви можете бути спокійними за розкидані шкарпетки, кабелі та інші предмети. Робот їх не запилососить. Знизу корпусу також є додаткові датчики, які дозволяють гаджету ще краще орієнтуватися в просторі. Я готова пожертвувати своєю шкарпеткою, аби перевірити, чи дійсно пилосос її омине.
Добре, шкарпетка – це легкий рівень. Давайте перевіримо на кабелі. Контейнер для сміття тут на 450 мл. Власники тварин будуть стрибати від щастя, бо пилосос чудово збирає шерсть, а також волосся, тверді частинки, пил завдяки зворотньому потоку силою 4000 паскаль. До речі, тут є функція регулювання потужності у вигляді 4 режимів. Виробник заявляє, що батареї потужністю 4800 мАч вистачить на 2 години роботи в тихому режимі. За цей час пилосос проходить площу 200 метрів квадратних. Усі налаштування, побудова плану кімнати і тому подібне відбувається через додаток Mi Home. Для того, щоб під'єднати пилосос до смартфону, треба зажати одночасно дві кнопочки на корпусі. Далі все інтуїтивно зрозуміло. У додатку є можливість будувати карту прибирання, де можна ставити заборонні лінії, за які пилосос не буде виходити. Також бачимо налаштування режимів: пилосос, пилосос плюс вологе прибирання. Ось тут можна керувати потужністю, про яку ми розповідали вище. Є 4 режими: безшумний, стандартний, турборежим та інтенсивне прибирання. Можна налаштувати рівень подачі води. Однозначно великий плюс цьому пилососу за вологе прибирання, а також можливість керування потужністю, ідеальну навігацію та лаконічний дизайн. Зі своїми функціями саме робота-пилососа наш гість впорається відмінно. Варто розуміти і пам'ятати, що жоден робот-пилосос не замінює повноцінного прибирання. Основною функцією таких гаджетів є підтримка чистоти дому, що значно зменшує частоту повноцінних прибирань квартири чи будинку. На цьому у мене все. Пишіть ваші враження про пилосос в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал і ставте вподобаєчки нашим відео. До нових зустрічей, па-па!